О Господи, спаси мене від нечестивих і захисти від кривдників жорстких, що чуть підступні наміри і починають війни. Жалючі язики у них немов гадюки, слова у них зміїна отрута. Села. Дай захист, Господи, від кривдників мені, від тих зловмисників, що замишляють землю вибити з-під ніг. Бундючі нелюди мені готують пастки, копають ями і тенета розставляють. Села. Тому й молюся, Господи мій Боже, Ти, Господи, благання вислухай мої, мій Господи, володарю могутній рятівник, прикрий мене у дні війни, не дозволяй тим нечестивцям мати все, що хочуть. Не допусти, аби здійснились їхні плани, адже тоді за ними буде перемога. Села. Нехай те зло, що вороги замислили, на них же і впаде, нехай посипляться на них розпечене вугілля, пожбур їх у вогонь в пекельну яму, з якою вороття нема. Не дозволяй тим брехунам осісти в нашім краї. До згину гнані будуть ті пащекуваті гультіпаки. Я знаю, що Господь все зробить правильно і чесно для праведників, бідних і безпорадних. Хай праведні й правдиві вславлятимуть Твоє ім'я. Нехай вони завжди служитимуть Тобі.